Отак виглядає обід холостячки. Це яйця пожарені і кашка кускус. Потім порізані помідорчики, як вийшло, так. Такими кусочками, як я яблучка різала. Бачили, як красиво я яблука різала? Так само гарненько нарізані помідорчики. Все, це все перекладаємо в мисочку, ставимо сковороду в мийку, а самі сідаємо їсти. А якщо ви захочете замовити мед карпатський за 250 гривень або гейхери від 50 гривень, пишіть мені в особисті повідомлення. Бажаю вам усім добра, натхнення, позитиву. Пишіть мені коментарі, а я вам буду відповідати. Я вас обіймаю, ви у мене найкращі. І ще ось дивіться, яка в мене лілійка зацвіла. Правда красиво? Ай, красиво, ароматна. До речі, ви знаєте, що потрібно знімати оці тичинки, тоді лілія буде довше стоять і не буде замурзувати. <laughs> Напишіть.